Снайпер підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міноборони України ГУР із позивним «Лектор» ліквідував російського військового з відстані 2069 метрів пострілом калібру 338 Lapua Magnum. Це один із найвдаліших пострілів в історії, здійснених таким калібром. Український снайпер вразив ціль з першого пострілу за складних умов минулого грудня, стріляючи з окопу по рухомій цілі. Його майстерний постріл відзначив також і начальник ГУР Кирило Буданов. Майстерна робота, яка точно увійде в історію нашої боротьби за свободу. Влучити в рухому ціль на такій відстані – величезне досягнення, свідчення високого професіоналізму і концентрації, чим славляться снайпери української воєнної розвідки.
Так склалося, що до початку повномасштабних дій, ну і все своє життя там дуже захоплювався полюванням. От, певний час працював єгерем в мисливському господарстві. Ну і так, да і цікавився просто влучною стрільбою, особливо на великій відстані. Насправді, ну, рекордний, це треба уточнювати, що рекордний постріл це, ну, скажімо так, для даного калібра гвинтівки і зброї. От, готувались, звісно, на полігонах, але не до таких граничних відстаней, от, а тим більше по рухомим цілям. Це дуже важко, тобто рухома ціль, там відсоток влучання, він завжди невеликий. От, і, ну, спробував і вийшло. Всі фактори, які потрібні для влучного пострілу, напрямок, сила вітру. От треба досконально знати балістику свого набою, яким ти користуєшся, кулі мається на увазі. Ну, там така, ну, получилась ситуація, ми зайшли на позицію. Перші дві доби дуже погана погода була, дощ, вітер сильний. От, дуже велика активність була артилерії, дронів тоді не було. От, і за ці дві доби, ну, вдалося, скажімо так, помітити логістичний маршрут, ну, рамки, скажімо так, временні рамки, коли це відбувається, от, все це зафіксувати. А вже через дві доби нормальна була погода, але тобто для влучного пострілу погода получалась нормальна, але мішала велика активність дронів. Тобто доходило до того, що там більше знаходишся 2 години в укритті, а 20 хвилин спостерігаєш. От. Але вдалося, менше з тим вдалося прорахувати, вдалося помітити завчасно групу противника, причому до цього ми бачили, що це заходять туди Як ми на них кажемо, несуни, коні там, і так тому подібне. Тобто люди, які там заносять БК, якісь провізію, а тут вийшло, що побачили, що йдуть з гарним спорядженням, зрозуміли, що це не просто піхота, там якісь мобілізовані і тому подібне, а що це дійсно якийсь або керівний склад, або спецпідрозділ. Ну, перша реакція, що понятно, що треба покинути позицію, от, попередити сусідні позиції. Зрозуміло, що після такого влучного пострілу <clears throat> будуть шукати, будуть намагатися виявити, звідки був постріл. От, ну, в цьому випадку повезло, що, видать, вони самі не очікували, що можливість такої відстані постріл, і шукали чуть ближче. Мгновенна концентрація дронів на позиціях. Не було думок, там максимальна концентрація. Там в голові крутяться прорахунки, і в голові тільки одне – не дьорнуть курок. І, <laughs> ну, таке. Чисто вже стрілецькі навички на перше місце <clears throat> виступають. Не про що інше не думаєш. Дійсно, <clears throat> таких пострілів мало, насправді. От. Не то, що в умовах війни, загалом, ну, з цього калібру мається на увазі. От. Дійсно вдалий постріл. Зціпили зуби, да і зберігаємо концентрацію, ну як робити. Немає можливості просто щось. Якщо вже над тобою завіс дрон, якщо це Mavic, ну ще півбіди. Якщо FPV, ну ти не можеш це передбачити. Якщо так сказати, спалився, то воно прилітає одразу. Ну тут уже таке на характері. Мені хочеться вірити, що вплинуло, мало того, що на моральний, ну, що це має якось спонукати людей займатися і вірити в те, що таке можливо, і якось йти до цього. У кожного, звісно, свої рекорди, але коли перед тобою є якийсь рекорд, людина, яка самовдосконалюється, да, і там займається цією справою, то вона все одно навіть підсвідомо буде стремитися до цього результату. Якщо це задача по знищенню конкретної цілі, то да, ти не можеш робити те, що ти хочеш. Якщо стоїть задача просто по знищенню будь-якого супротивника на лінії зіткнення, да, сам приймаєш рішення, зважуєш всі за і проти, натискати на гачок чи ні. Особисто для мене, мабуть, був Часів Яр, от, там активність дронів ворожих була, я такого ще ніде не бачив. От, і там скоріше було не при роботі екстремальній ситуації, а важче зайти і вийти на позиції, чи з позицій, чим знаходитись там хай 4, 5 там, чи 7 діб.
Тобто захід і вихід на позиції — це, мабуть, саме небезпечно на сьогоднішній день. Буває таке, що ти просто, ну, ти мусиш там бути нерухомим, тому що за тобою теж тебе шукають, за тобою спостерігають. 2-3 години, ну це мені так здається, що я от можу дивитись в приціл, не відриваючись. От, ну, далі вже важко. Коли дивишся в приціл і тим більше ти вже бачиш ціль, то, ну, я за собою такого не відчував. От, адреналін, він присутній постійно, тільки ти виходиш на задачу, все, у тебе вже зашкалює адреналін. Тим більше, коли там на якісь ділянки, де проходять активні якісь дії, от, там, да, адреналін присутній. Але вже, ну, 3 роки війни, вже трошки звикаєш до цього. Моя особиста думка, що, ну, українські снайпери це, ну, навірно, в трійку ходять лідерів. От по своїм можливостям, по своїй підготовці, по своїм досягненням і результатам. Ну, от, ну, стрілецька справа у нас в країні дійсно на такому рівні запредельному. Є хірурги, є нейрохірурги. Ну, от я б, мабуть, снайперів порівняв би з нейрохірургами. Да? Тобто точково десь якісь виконувати певні задачі, да, тільки снайпери це можуть робити. Що робити, коли працюють реби і дрони не можуть виконати задачу? Ну, зрозуміло, що це лягає на плечі людини. Невдалі постріли, вони, ну, так само запам'ятовуються, як і вдалі. От, а може, ще й більше запам'ятовуються. Чому? Тому що починаєш аналізувати, чому так вийшло, чому ти не влучив, от що призвело до того, що неправильні, скажімо так, прорахунки зробив, і чому не вдалося влучити. Ну, обов'язок, ну як, в нашій державі війна йде, ну, поки ми цю нечисть не виженемо, ну як, поки є сили і фізичні, і моральні, треба це робити. До речі, да, це мій син, і він разом зі мною служить, теж на посаді снайпера. <clears throat> Ми разом прийшли в один день, грубо говоря, на початку. І так до сих пор служимо разом. Коли почалась повномасштабка, то потрапив завдяки сину, скажімо так, він виявив бажання. Йду по-любому. Ну, а як син піде, а я не піду, ну це не, так не може бути. Це перший момент. Другий момент, ну як ворог напав, ну, вбивають від мого рідного міста, <clears throat> людей вбивають, катують. Ну як, яка нормальна людина, фізично здорова, да, і психічно здорова. Мусили йти. Ну а хто це робив би, якби ми не пішли? Під Бахмутом село Хромове було, там відстань до супротивника була, ну, <clears throat> 500 метрів. Це ми вже потім дійшли на ту позицію, де 500 метрів, бо спочатку нас завели так називаємо гарден-центр, там був, от, ялочки такі, В зріст людини. Ми туди вскочили з цими винтовками 338 калібру, а там суміжники сиділи <clears throat> вже на позиціях. І да я питаю: "Ну, а де сектор, куди мені наблюдати?" А вони мені кажуть: "Тихо, тихо, бо почують, почнуть стріляти". Я говорю: "В смысле почують?" Ну, каже, от 20-30 метрів і вже СПшки ворожі. Блін, от це, думаю, да. То обійшли, правда, на позиції, де 500 метрів. От. І, до речі, тоді вперше я на собі прочувствував, що таке, коли по тобі стріляє снайпер. От, тоді так необережно, видать, я якось себе на позиції повів, що мене ворожий снайпер виявив і по мені стріляв, але слава Богу. Ми виявилися спритніше з напарником, от, вдалося його нейтралізувати. От, і взагалі, ну, відстані дійсно змінюються. От, але ще від регіону залежить, там, да, в Запорізькій області чи в Херсонській це більше відстані для роботи, в Харківській області чи на Донбасі там коротше відстані. Ну, в першу чергу від рельєфа, от, є якісь посадки, немає посадок, там, населений це пункт чи не <clears throat> населений пункт. От. В населених пунктах у нас так було на Вовчанську. До супротивника 200 метрів, але в силу рельєфу ми його не бачимо, а стріляємо на 1200. Ну, в першу чергу, тоді відстані були ближчі, тоді можна було більш безпечно себе поводити на позиціях, не така кількість дронів була. От, ночі можна було, не у кожного, скажімо так, не на кожній позиції ворога були тепловізори. Як мінімум, не обов'язково було використовувати плащі для захисту від тепловізора. Зараз без цього нікуди. От. Ну і дрони, дрони, дрони. Як би ти не замаскувався, тепловізор тебе бачить. І Mavic 3T, він тебе побачить. Те, що стрілецьку справу не кинув би, так це точно. Ну, мені здається, півроку відпочивав би точно. А далі не знаю, не задумувався над таким ще. Розумію, що повернутися назад в цивільне життя буде певних зусиль якихось потребувати. От.